Про російське ІПСО, обман і пропаганду будемо говорити далі. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітання.
Пане Андрію, ворожа пропаганда, вороже ІПСО шириться з такою швидкістю, особливо зараз. І в деяких випадках цей обман лягає на підготовлений ґрунт. Чому не всі українці ще реагують спокійно на ці повідомлення і як російській пропаганді вдається так швидко поширювати брехню?
Ну, насправді, для того, щоб швидко поширювати брехню, у них з дві тисячі восьмому році залізно, а з початку двохтисячних років розроблялася дуже різна інфраструктура. Це була і інфлюєнсери, і безпосередньо пропагандисти телебачення. Після цього були боти, ботоферми, групи ВКонтакті, перекочовані в Facebook, зараз в TikTok, в Telegram-каналах. Відповідно, вкиди робляться доволі швидко і дуже часто не тільки через там якихось їхніх пропагандистів, і через ботоферми, а через окремих людей з українськими паспортами, які живуть за кордоном і працюють на росіян зараз з Європи, з Канади, наприклад, і так далі. Вони, можемо так говорити, легітимізують в наше інфополе окремі речі. В той же час деякі люди, ну, наприклад, будь-який фейк, він має викликати емоцію, страх або занепокоєння, або, знаєте, злість якусь. І, знаєте, інколи хайпова новина якась, вона розноситься нашими ж громадянами, скільки швидко не отримує якогось спростування чи альтернативної точки зору. Відповідно, от, наприклад, там наступ на Казачу Лопань вони вкинули буквально, швидко не пролунало спростування цієї інформації від, ну, будемо так говорити, від військових. І в підсумку дехто повірив в це. Відповідно, верифікували інформацію. Сьогодні повністю розклали все по поличках, як там насправді ситуація. Не завжди оперативно вдається всі реагувати, але з дві тисячі чотирнадцятого року все ж таки у українців набагато покращилося імунітет, будемо так говорити, до тих чи інших російських вкидів. Відповідно, здебільшого вони не спрацьовують. Вони працюють більше по Європі, вони більше працюють на Заході навіть, ніж в Україні.
Пане Андрію, я також пригадаю наявність ось цієї російської ганчірки в Чернігівській області. Тепер Казача Лопань. Чи можемо ми зробити висновок, що вони зробили висновок, що, як кажуть, робота система і схема робоча, чи ні?
Ну, у них, у них ця історія доволі стандартна, оскільки прикордоння – це постійна напруга після дві тисячі двадцять другого року. Частина громадян завжди буде сумніватися, умовно кажучи, що сили оборони швидко стримують ворога, оскільки тоді ворог пішов з Білорусі, ворог пішов через Чернігівську, Сумську область, і там були величезні колони, його швидко не вдавалося зупинити. Зараз люди не орієнтуються в кількості ворожих сил у прикордонні, вони думають, що може повторитися саме такий сценарій. На даному етапі такий сценарій у цій війні, в принципі, за даних обставин повторитися не може. Можуть заходити Д Р Г-групи в прикордоння, дійсно по п'ять людей інколи, вони можуть проникати через кордон, але вони швидко виявляються. І, ну, от, наприклад, там, де була Казача Лопань, там була більша кількість е, цих військових, але їх доволі швидко, ну, будемо казати, значна частина з росіян там загинула. І вони там і лишилися фактично на лінії кордону. Лежати і досі лежать.
Угу. Хочемо ще додати інформацію, вона не менш чутлива і викликає реакції, емоції в українців. І ми зараз її озвучимо, а потім попросимо про коментар. Інструкції на випадок ядерного вибуху можна побачити в торговельних центрах Одеси. На стендах розписано наступне, як потрібно діяти під час відповідної ситуації та що необхідно мати при собі для порятунку. Відповідні фото публікують одеські телеграм-канали. Насправді ж такі стенди висять у деяких магазинах вже доволі давно, але незрозумілі телеграм-канали почали активно поширювати фото та відео з інструкціями. Пане Андрію, як реагувати на такі повідомлення? З одного боку, воно зрозуміло, тому що це питання висить у повітрі і воно турбує багатьох українців. З іншого, зараз скористалися оцим моментом і деякі телеграм-канали, даруйте за неефірне слово, хайпують, тим самим викликаючи ще більше емоцій в українців. Але така інформація насправді потрібна? Якщо так, то в якому вигляді її подавати?
Ну, звісно, ми пам'ятаємо в дві тисячі двадцять другому році, коли Путін вперше застосовував інструмент ядерного шантажу, ядерних страшилок. Це був, якщо не помиляюсь, травень, ну навіть квітень, ще коли російська армія тільки-тільки пішла від Києва, ну і в березні дуже часто він про це говорив. А тоді, так чи інакше, комунікація стосовно, що робити на випадок такого сценарію, вона була. І, відповідно, це правильно, якщо держава проводить таку комунікацію, воно не з точки зору там сіяння паніки, а з точки зору того, що люди мають бути поінформовані е, на випадок якоїсь там ситуації форс-мажорної в будь-якому випадку. Це не означає, що ця ситуація станеться. Е, звісно, що коли починаються ганяти з панічними підводками різні телеграм-канали, різні новинні сайти, хайпуючи на цій темі, воно ту аудиторію, яка споживає контент звідти, воно, звісно, вводить в певний стан паніки. Але дуже важливо, що Так чи інакше, є альтернатива у вигляді платформ. Ну, знову ж таки, в тому ж Telegram цим страждають не всі, на щастя, канали, а деякі особливо, так говорити, низької якості контенту. От. У людей є альтернатива, де читати, в принципі, більш розумні думки. Є історія у вигляді державних структур, які комунікують. І в будь-якому випадку це збалансування цього інформаційного потоку, воно відбувається. Відповідно, унеможливити взагалі е, хайп на цьому, ну це потрібно вводити воєнну цензуру, знаєте, і блокувати все підряд.
Не зрозуміють, пане Андрію, уявляєте, що відбудеться, якщо буде таке?
У нас такого рішення немає. Да. Да, да. Я ж тому і кажу, що це не зрозуміють, по-перше, по-друге, такого рішення немає і навряд чи воно буде. Відповідно, тут важливо балансувати. Будь-який ось такий треш має бути збалансований розширеним по охопленням, інфопотоком, більш, знаєте, такої збалансованої якісної інформації. Відповідно, це відбувається. Я особисто по замірах, ми не бачимо жодного зростання паніки стосовно ядерного удару. Да? Як ми бачимо, хто намагається це робити, і деякі люди, знову ж таки, за кордоном сидять, да, з українськими паспортами, на жаль. Але ми бачимо, що це у них не виходить подати в широкі маси і спричинити паніку всередині України. На щастя, я сумніваюся, що вийде.
Пане Андрію, буквально пару хвилин у нас ще є на завершення. Хотів вас спитати, так би мовити, спробуймо діяти на випередження. На ваш погляд, які теми в найближчому майбутньому росіяни спробують хитати і, відповідно, скажіть нашим, нашим глядачам, як їм поводитись?
Звісно ж, будуть хитати. Я не буду там багато приділяти уваги темі мобілізації. Це стабільна тема, яку вони будуть хитати до завершення війни безпосередньо. Одна з таких тем – це, безперечно, тема можливого ядерного удару, можливого постійного використання орешників, так званих, чи кедрів, як казав начальник ГУРМО Кирило Буданов. Ну, їх обмежена кількість, тобто вони можуть, знову ж таки, сіяти паніку, влаштовуючи там різного роду активності на ось цьому полігоні їхньому Капустин Яр, для того, щоб люди у нас, знову ж таки, бігали в укриття постійно, да, через тривогу, як це було сьогодні, наприклад. Так само буде педалюватися тема фронту безпосередньо там, де ворог наступає. Але ключова історія – це Запоріжжя буде. Вони намагатимуться подавати ці дії, там, які відбуваються на межі Запорізької, Донецької областей зараз, як повноцінний наступ на Запоріжжя, що не відповідає дійсності станом на зараз. Але вони будуть всіляко запевняти, що у них є ресурс для того, щоб до кінця року наступати на Запоріжжя. Тобто це одна з таких хвилюючих тем, яку вони будуть поширювати, і цю тему важливо комунікувати Дуже добре, що це роблять незалежні, будемо так говорити, журналісти, які спеціалізуються на військовій тематиці, але і ми зі свого боку, з одного боку будемо правду говорити, з іншого боку, важливо, щоб військові також розповідали дійсно, насправді, на що у ворога є сили, а на що їх недостатньо. На Запоріжжя станом на зараз ворога сил недостатньо. В Запорізькій області вони, звісно ж, присутні і будуть робити тактичні певні дії. О, це важливо розуміти.
Пане Андрію, ми дякуємо та, за те, що інформуєте, допомагаєте розібратися.
Попереджені, значить озброєні, друзі. <laughs> Дякую.
І тут важливо, щоб кожен українець не забував про інформаційну гігієну. Ми час від часу про неї згадуємо в ефірі. Це дуже важливо. Не забувайте про психологічний вплив з боку ворога. Він не менш потужний, ніж фізична ліквідація українців. Пане Андрію, дякуємо вам.
Дякую.
Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України.